Всім привіт! Вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, хочу передати велике вітання з берегів Південного Бугу, з похмурої Вінниці, такої дощової, неквапливої, як завжди. Вінничани полюбляють таку погоду, вони завжди не квапляться, щось смачненько купили і швиденько додому після роботи. Я хотіла вам сьогодні показати, я заходила в філіжанку. Пам'ятаєте, я нещодавно показувала новинка, в мене була. Я купувала каву від Мехмет Ефенді, турецька кава, арабіка, м'яка, і був набір з туркою. І ось мені ця кава сподобалася. Я заходила в філіжанку, коли я купувала той набір, то там я побачила, що є стограмові пачки кави. Зараз покажу вам, ось так виглядає. сто грам, а вже змолота кава була, м'яка арабіка, і я хотіла купити саме одну упаковку, але на превеликий жаль не було однієї упаковки, розібрали. І дівчинка каже, є в наборі, і в наборі йде три ось таких упаковки по сто грамів, і додатково є маленька ще філіжанка у подарунок. І вартує такий набір триста сімдесят гривень. А якщо окремо купувати, то одна штучка коштує сто тридцять гривень. Але ж, повторюсь, що не було, то е, я так порахувала, там ще була півкілограмова упаковка, але вона коштувала, здається, шістсот десять гривень. І двісті п'ятдесят грамів за чотириста п'ятдесят гривень. Найвигідніше все ж таки прийшлось купити ось та, яка саме в наборі три штучки. Я думаю, кава зайвою не буде, навіть може, може когось там пригостити, щоб спробували саме таку каву, і собі якраз буде. І ще ось такий набір філіжанки додатково у подарунок іде. Як сказала продавчиня, каже, ну турка ж у вас вже є, запам'ятала мене, коли я купувала той набір, каже, а тепер буде ще є а, чашечка з блюдцем. Ось так виглядає набір і е, їхнього бренду якраз ось логотип чоловік п'є смачну арабіку. Ось так от. Ось такий набір взяла, але кава мені дійсно сподобалася. Це, правда, м'яка така арабіка, вона не бадьорить так, на відміну від інших, наприклад, від іншої кави, яка теж сорту арабіка. Ця м'яка, і мені вона імпонує, смакує, і я її можу там протягом дня декілька разів навіть заварювати. Ось така у мене покупка була на каву. І зараз покажу від торгової марки «Цар Хліб» маковик домашній, такий рулет захотілося придбати. тридцять вісім гривень коштує, сорок дев'ять копійок, це в Сільпо. Хороша акційна пропозиція зараз діє на молоко від торгової марки «Ферма», два і п'ять відсотків жирності, тридцять сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Зараз скажу вам, дев'ятсот грамів від торгової марки «Ферма». І хлібчик взяла від торгової марки «Хлібна гільдія», Але взяла цього разу висівковий, нарізаний скибочками, коштував він двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. І хотіла показати вам покупки з господині. Це мережа крамничок у нас у місті Вінниця. А заплановані в мене сьогодні покупки були саме в господині. Я заходила, придбала ось такі парфуми. Зараз покажу вам. Це наш, виявляється, український бренд, дівчинка мені сказала. Парфум маленький взяла, зараз покажу вам, двадцять мілілітрів. Коштує сто сімдесят чотири гривні, так він виглядає. Мені дуже сподобався. Не знаю, правда, наскільки вони будуть стійкі, але я думаю, на літо так щось легкі такі цитрусово-квіткові нотки, в самий раз такий приємний аромат, мені дуже сподобалося. І ось такий флакончик стильний, маленький, мініатюрочка, можна навіть з собою брати, якщо кудись їдеш у подорож, з собою взяти в невеликому об'ємі. І ось сто сімдесят чотири гривні був такий парфум. Якщо користувалися, дівчатка, купували в господині, можете написати свої відгуки, як він по стійкості. Але, знаєте, я нічого такого прям не очікую грандіозного, бо розумію, що за сто сімдесят чотири гривні щось таке ефективне, вау, стійке, воно, скоріш за все, не буде, але повторю, що я брала на літо і хочеться чогось такого легкого. Ось такий, така в мене сьогодні новиночка була з парфумів, цитрусово-квітковий такий, повторюсь, бренд, але можна аромат, але можна обрати різні різновиди. І взяла ще в господині маски для обличчя. Одну взяла з вітаміном С, одну взяла з гіалуроновою кислотою. Маски коштували по двадцять шість гривень двадцять копійок одна, і інша двадцять вісім гривень десять копійок. Це з карткою, яка зі знижкою в Я господині. І взяла пасту свою улюблену від торгової марки Рідже, півкілограмова упаковка, і коштувала сорок дві гривні. І остання позиція – це до кави взяла ще цукерку. Але цукерку це я заходила в ROSHEN, там знижки діяли. Єдине, ось точно вартість не пам'ятаю, здається, тридцять дві гривні, але знижки зараз саме на лакмі, молочний шоколад взяла з полуничкою. Літо до кави ось таки, таку шоколадку ще взяла. Ось і всі мої сьогоднішні покупки, вони маленькі, але тим не менш знаю, що ви дуже полюбляєте розпаковки. Вирішила поділитися з вами, щоб подивилися, які у нас зараз ціни у місті Вінниця. Бажаю вам продуктивного, вдалого, мирного і, головне, спокійного вам усім дня, вдалих, корисних вам покупок. Бережіть себе і своїх рідних. І дякую вам за підтримку україномовного каналу своїми вподобайками, коментарями і підпискою на канал shoping vinnytsia. Хто не підписувався, підписуйтесь, щоб дізнаватися актуальні ціни на продукти у нас в місті Вінниця і просто для натхнення. Бережіть себе і до наступних оглядів.